Чи не найбільшою мрією кожного автомобіліста є відновлення якісного дорожнього покриття, яке з плином часу стало непридатним для руху транспорту і до того ж почало становити реальну небезпеку як для водіїв, пасажирів, так і простих пішоходів. Подібні проблеми існують в багатьох населених пунктах України. На жаль, гострою дана проблема до недавнього часу була і для Балтської об'єднаної територіальної громади. Однак поступовими планомірними кроками ремонти автомобільних шляхів вдається виконувати. І все це завдяки спільній волі, конструктивній і плідній співпраці керівництва Балтської об'єднаної територіальної громади з керівництвом області та країни. Тож саме зараз роботи з відновлення нормального функціонування деяких ділянок автошляхів у самому розпалі. А про джерела фінансування ремонту важливих дорожніх сполучень, об'єми виконаних і запланованих робіт та підрядні організації, які їх виконують, нам розповів Балтський міський голова Сергій Мазур.
Сьогодні продовжується другий етап робіт на трасі Р сімдесят п'ять в Любешівському районі. Вони проводяться підрядною організацією «Березівка Шляхбуд», яка виграла тендер у служби автомобільних доріг. Кошти сюди були виділені з обласного бюджету. Якщо пам'ятаєте, Анатолій Ігорович Урбанський літом пообіцяв, що цей процес буде продовжений. Декілька місяців тому були зроблені ділянки капітального ремонту в селах Ясинова і Познанка. І було прийнято раніше рішення, щоб розпочати далі ямковий ремонт від Київської траси і наближувати відновлення дороги до нашого району. Був заступник начальника служби автомобільних доріг, і ми знайшли погодження, що служба за рахунок власних коштів виділить ще додаткові фінансові ресурси для того, щоб завершити ділянку робіт від села Ясинова до повороту на село міського типу Зеленогірськ, щоб згідно наших планів до кінця цього року була відновлене дорожнє сполучення. Окрім того, я звернувся до Анатолія Ігоровича Урбанського, щоб були виділені додаткові кошти уже на ямковий ремонт дороги в нашому районі. Це село Бензарі, це село Немирівське, це село Гольма. Голова обласної ради обіцяє, що на наступній сесії буде розглянуто це питання. І якщо вдасться всім спільно, ми зможемо до кінця цього року відновити, скажімо так, дорожнє сполучення від нашого міста, від нашого району до Київської траси. Ми вже, в принципі, спостерігаємо ті процеси, що там, де роботи провелися, краще і значно краще стало їхати. Да, дорога не в ідеальному стані, але основна задача стояла відновити рух і зробити його безпечним. Я вчора мав нагоду доповідати прем'єр-міністру України про хід децентралізації. Також було піднято питання доріг, тому що сьогодні це є одним із стратегій, яку виставляє уряд України і ставить задачу по капітальних поточних ремонтах дорожнього покриття на території країни. Була відзначена наша громада, що за рахунок різних рівних бюджетів, це державний бюджет, який на початку року допоміг, це обласний бюджет за підтримки голови обласної ради, це сьогодні служба автомобільних доріг за рахунок своїх Ресурсів. Іде процес того, щоб відновлювати дорогу і цим самим стимулювати розвиток, перше, промисловості, друге, мілкого середнього бізнесу, тому що вже не будуть тих нарікань, які були п'ять останніх років, до Балти неможливо доїхати, до Балти краще дойти пішком. Ці питання, я думаю, що на кінець дві тисячі шістнадцятого року нам всім спільно вдасться вирішити. Сьогодні була погоджена із службою автомобільних дорог принципова позиція. В них є кошти, і вони після того, як буде завершені роботи тут, на цій трасі, вони перейдуть на трасу Р тридцять три. В, якщо ми говоримо за нашу громаду, це від міста Балти в напрямок села Саражинка, тому що це дорога державного значення, також за рахунок різних сил там є часткові фінансові ресурси, щоб ми в цьому році розпочали. І буде частково зроблена ділянка дороги в напрямку від села Борсуки до села Обжила. Ми також сподіваємося, що керівництво Кодимського району залучиться до цих процесів, адже весь транспорт і автобусне сполучення Кодимського району йде сьогодні через село Обжила і в напрямку міста Одеса. Також із тих проблем, які ми сьогодні маємо, напрямок уже дороги Балта-Котовськ, вона повністю зруйнована. Це напрямок дороги Балта-Борсуки, напрямок дороги Балта-Обжила. Для... Нам обіцяють сьогодні різні представники державних структур, що частково в цьому році, частково в наступному році будуть виділятися фінансові ресурси для служби автомобільних дорог, доріг, щоб ми могли за рахунок саме державного і обласного бюджету відновити транспортне сполучення і зробити його більш безпечним і комфортним для проїзду. А за рахунок власних сил сьогодні по місту проводяться ямкові ремонти, проводяться ділянками капітальний ремонт. В зимній, в осінній період розпочнеться процес і продовжиться процес грейдерування, особливо в селах громади. Тому я думаю, саме от в такому ракурсі питання дорожнього будівництва, ремонту, як для громади загалом, так і для нашого регіону в цьому році зрушилося з місця.
Як зазначив Балтський міський голова Сергій Мазур, вже протягом тривалого часу потребують ремонту і такі ділянки вулиць, як Ткаченка, Уварова, Свердлова. Для того, аби покращити цю ситуацію, до ремонтних робіт було залучено якісну техніку, щоб дані дороги ще довго виконували свою основну функцію. У зв'язку із цим було визначено, що оптимальним і досить надійним для цих та інших ділянок буде застосування асфальтно-дорожнього бітумного покриття.
Ми в цьому році питаємося змінити підходи, пов'язані із капітальним ремонтом доріг комунальної власності наших місцевих і За рахунок інфраструктурної субвенції ми пройшли всі процедурні погодження, розпочали сьогодні роботи по трьох ділянках міста, які багато років, в принципі, вже потребують змін і вдосконалення. Це ділянка вулиці Ткаченка, ділянка вулиці Свердлова і ділянка вулиці Уварова, аварійна від тридцяти років перемоги до будинку номер дев'ятнадцять по вулиці Уварова. Працює одеське підприємство. Як ви сьогодні бачили, що це працює міцна, якісна техніка, відповідна служба технічного нагляду і контролю, тому що все ж таки стоїмо на позиції, якщо вдасться підрядникам іти по нашим принципам, то такі ділянки доріг будуть слугувати багато-багато років для жителів нашого міста, для потоку автотранспорту. Ми в минулому році пробували питання частково бетонних доріг, воно вдалося. Сьогодні ми відпрацювали вулицю Островідова, вона завершується. І я думаю, що вона має сенс на життя. Тут, згідно проєктно-кошторисної документації, вибираються аварійні ділянки, знімаються аварійні е- ділянки дорожнього покриття, де є брусчатка, де є асфальт, де є всякі суміші, знімаються е- різними слоями, щебенево гравія відставляється, каткується, і потім у два слоя буде ставитися асфальтно-дорожнє бітумне покриття. Перший слой це буде сім сантиметрів, чорновий виравнюючий, другий слой це буде чотири-шість, вже рівний гладкий поверхневий слой. Крім того, на вулиці Свердлова будуть встановлені водовідвідні лотки для прийому води. По вулиці Уварова на цій ділянці, де тривають роботи, з одного боку буде йти бордюр, щоб ми підготували ліву частину Уварова під капітальний ремонт тротуару і прийому дощових вод, а з цієї сторони, з правої, будуть йти вже прийомні лотки під дощову і талу воду. Тим самим ми зможемо зібрати воду, зробити конус дороги іншим і спускати воду вниз до вулиці Любомирської. Я думаю, що впродовж місяця ми вийдемо на остаточне таке уже бачення того, як ці ділянки будуть робитися. А задоволений також і тим, що дійсно сучасна техніка, дійсно досить серйозно підійшли до питання.
Для будь-якої справи є важливим позитивний результат. Що стосується реалізації інфраструктурної програми з капітального ремонту доріг та вулиць, основний результат ще попереду. Але за умови правильного і відповідального підходу до розпочатої роботи, постійного контролю як з боку керівництва, так і з боку всієї громадськості, і ця корисна та дуже важлива справа обов'язково має увінчатися успіхом.